Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу розказати вам про топ-5 висловів, які викликають довіру клієнта. І ви їх, я впевнена, неодноразово чули, але, можливо, не використовували. Задумайтеся, можливо, вам вони будуть корисні. Отож, вигідна пропозиція. Кожна людина шукає якусь свою певну вигоду. І тому вислів «вигідна пропозиція» або всі варіації на цю тему дуже класно заходять на цільову аудиторію. Далі вислів «індивідуальний підхід». Кожна людина хоче, щоб в ній бачили особистість. Тому вислів «індивідуальний підхід» він дуже підкупає, да? І здається, що ти той самий особливий клієнт, до якого існує індивідуальний підхід. Далі вислів «висока якість». Дуже заїжджений вислів. Він вже, мабуть, всім набрид, але він існує і люди на нього реагують. Причому реагують досить адекватно, і цей вислів все ще допомагає продавати. Отже, використовуйте, але коректно і м'яко. Далі вислів «конфіденціальність». Зараз всі ми трохи чи не трохи боїмося, щоб наші особисті дані кудись не попали, щоб хтось їх не використав. Тому фраза, вислів про конфіденційність може бути дуже корисною для ваших покупців або ваших клієнтів. Використовуйте. Далі всі варіації на тему турботи. Ми всі хочемо, щоб про нас хтось турбувався. Це нормально і природньо. Тому такі вислови, як з турботою про вас, з думкою про вас, там, бажаємо чогось хорошого. Ну, всі вислови, які відображають турботу про людину, про клієнта. Це саме те, що потрібно. Ось такий в мене сьогодні був невеличкий топчик. Думаю, він буде вам корисний. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!